Пасажири сідають на паротяг у Кейптауні, щоб вирушити в подорож завдовжки понад 160 кілометрів. Це один із приблизно 20 стародавніх паротягів, які курсують залізницями ПАР. Нині їх використовують, щоби катати туристів. Для одних це новий досвід, а для інших – ностальгія.
That I was actually on a train was about 38 years ago, when I was called up for military service, and it was a trip from Wingfield, close to Cape Town, a 900-kilometer trip.
Востаннє я їздив паротягом близько 38 років тому, коли мене призвали на військову службу. І це була поїздка з Вінкфілда, що біля Кейптауна, до Грехемстауна. Це приблизно 900 кілометрів.
За спокійного руху зі швидкістю 45 км за годину пасажири мають удосталь часу, щоб поспілкуватися, відсвяткувати якусь подію та насолодитися пейзажами. У Південній Африці парові потяги з'явилися в 60-х роках 19 століття. Залізнична мережа відіграла значну роль в індустріалізації країни. На піку розвитку галузі в 1959 році Південною Африкою їздило 3300 паротягів.
Most traction was with steam, and that was due to the fact that we had abundant coal in the country, as well as the sanction period when we couldn't get diesel traction, diesel fuel.
Більша частина тяги була паровою, і це було пов'язано з тим, що в нас в Україні було багато вугілля, а також із періодом санкцій, коли ми не могли отримати дизельне пальне. Тому паротяга їздила аж приблизно до 80-х років.
Коли 1992 року повністю відмовилися від паротягів, їх лишалося коло 700. Зараз використовують приблизно 20.
Maar die stoom bly in my bloed.
Пара в мене в крові. Це моє перше захоплення.
Hy was my eerste liefde.
Я завжди кажу дружині, що це моя перша дружина.
Ek sê altyd vir my vrou, dit is my eerste vrou.
Немає нічого кращого за паровий двигун.
Daar is nie 'n ding diesel wat ek ek dink lewe.
Він живий.
Sy gesels die hele pad met jou.
Ремонт паротягів у наші дні пов'язаний з великими труднощами. Запчастини доводиться виготовляти з нуля, але ентузіастів індустрії це, видно, не зупиняє.